Христос воскрес! Ти віриш чи не віриш, Христос воскрес! Чи радий ти, чи ні, чи ти його в останню путь провівши, тримаєш досі мертвим в полоні? Христос в людському серці воскресає в той день, коли ти свято віриш в це, а коли віри в Господа немає, ти підпираєш серце камінцем. Христа живим багато хто побачив, Його життя в собі відчули ті, кого Господь назвав духовно зрячим, які ж не вірять, називаються сліпі. Хома хоч і побачив, не повірив, він ще хотів торкнутися до ран, як тільки в нього руки не тремтіли. А Божий син сказав йому: поглянь, ось ці місця, де були цвяхи вбиті, а це між ребрами від спису шрам. Хомо, Хомо, скажу тобі відкрито, ти перш побачив, а тоді повірив сам. Блаженні ті, хто вірить в моє слово, вони ще й будуть бачити мене, коли воскреснуть, щоби жити знову, і їхня віра до небес сягне. Петро дивитись бігав на полена, коли почув про воскресіння він. Христос сказав: людина та блаженна, яка будує віру у собі. Не бігайте, шукаючи знамена. Господні рани – це є свідчення того, що Він воскрес для нашого прощення. Не треба пальцями торкатись до них знов. Христос воскрес, і ми воскреснем згодом, і з вірними святими усіма, хай серед Божого не знайдеться народу, невіруючий зляканих Фома. Амінь.